Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Генерал Кривонос та журналіст Буткевич продовжують розносити зелених мародерів мовою оригіналу.
Ми е, забираємо вас податки, ми крадемо з бюджету, а ви мовчіть і підтримуйте нас. Поки вони стоять при владі, поки вони будуть красти. Вони як оті спанієлі, вони не можуть зупинитися. Скільки спанієлі не готують, він не може зупинитися. Так оце такі зелені пухнасті спанієлі почали жерти не тільки в рот, вони ще, блін, вухо собі починають набивати ті харчі, які називаються гроші народу. Щури, чуючи загрозу, починають тік-, втікати з корабля під назвою «Слуги народу». А цей корабель вже достатньо непогано набрався не стільки води, скільки всякого іншого. Нелітературних слова знов таки ж. Ну, вони намагаються втекти і десь тихенечко там втіх, затихаритися, аби пересидіти і нормально себе почувати.
Я думаю, ви всі прекрасно знаєте про те, що у нас тепер прийнята Вовіна тисяча, тобто у нас залишалося тридцять мільярдів, типа не до кінця використаних гривень в бюджеті, і е, не знаю, чи сам Володимир Олександрович, чи там якісь його геніальні ефективні менеджери вирішили, що класна ідея, а давайте ми всім на карточку кинемо денежку. Ну, не всім, звичайно, а ті, хто собі в Дії поставив оцю лажу під назвою «Програма «Національний кешбек». Теза, яку постійно озвучують зараз офісно-президентські щури, що, мовляв, от у нас лишалось тридцять мільярдів гривень в ініціативі західній, да? І, значить, якщо ми їх не використаємо до кінця року, то, значить, типу, все, гроші згорять. Це настільки нахабна, настільки же і огидна брехня. А, тому що, дивіться, друзі, дуже важливо розуміти, що е, це не кошти держбюджетні, да? Тобто, які дійсно, якщо вони там, ти там державна установа, вони тобі надійшли, ти їх до тридцять першого грудня не використав, то вони автоматом повертаються в держ-, в держказначейство. Ні. Це гроші, які нікуди би вже від України не ділися, тому що це гроші, які вже виділені Україні і на українських рахунках, і ніхто, звичайно, їх забирати назад не буде. Це треба дуже чітко розуміти. Інша справа, що ці уроди просто хочуть ці гроші освоїти, ще й освоїти з прицілом на рейтинги і на вибори.
В той же час волонтерка Катька Арта розповіла, яку роль свого часу відіграв генерала та що було. Аеропорту Жуляни, Київ, дві тисячі двадцять другий. Я багато писала, але мою сторінку вкрали, а з нею вкрали всю історію. Але в пам'яті це як вчора, тому знову напишу як безпосередній свідок багатьох подій. За два роки чула багато ахінеї на кшталт та там все було заміновано до Кривоноса, а що хтось нападав на аеропорт, Кривонос все розкрав і так далі. Нічого там не було ні нарито до двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Все робилося при мені і деякі моменти навіть за моєї участі. Ті десятки тисяч мішків для укріплень були завезені моїм другом Олексієм Вовка з його командою, а Мінували вихованці Кривоноса, ті хлопці, яких я знаю далеко до повномасштабної війни. Мало того, коли Сергій Кривонос зайшов в аеропорт, Орда ще цілу добу контролювала камери внутрішні та зовнішні, поки спеціально навчені хлопці не попрацювали над тим, аби камери контролювали оборонці аеропорту. Питання, хто здав узьким доступи до камери, здача, які чотири області, куди зайшли без сильного побою. На аеропорт не нападали, говорили вони. Звісно, не нападали, бо генерал Кривонос зробив все, аби мінімізувати напад на аеропорт. Перше, що було зроблено, це залилися злітно-посадкові смуги відпрацьованим паливним мастилом, а потім були замовлені саме правильні їжаки, які розставлені таким чином, щоб навіть гелікоптеру важко було сісти. І Кривонос нічого не видумував. Він просто вчить історію, використовує досвід, вже давно написаний кров'ю. Той самий метод він використав і в дві тисячі чотирнадцятому році в Краматорському аеропорту. Правда, тоді вони були в повному оточенні. Він врятував аеропорт, відповідно Краматорська. У двадцять другому році я читала коментарі «Поверніть Кривоноса». Ми йому віримо. Кривонос врятував нас в дві тисячі чотирнадцятому, в Краматорську врятує і зараз. Думаю, такого роду і коментарі були дуже багато, але часу читати не було. Потрібно було рятувати столицю. Кривонос крава БУ чайника, продавав автівки, вкрав куртку з крісла і так далі. Всі автівки, котрі знаходилися на території аеропорту, вивозилися і при мені під підпис. Я бачила це власними очима. Команда Кривоноса була чітка і однозначна. Жодної цивільної автівки не повинно бути на території аеропорту. Це було зроблено, аби уникнути детонації автівок при ймовірному обстрілі з повітря. Магазини із коштовностями охоронялися і були передані під замок по виходу з аеропорту. Чайники нові мною були завезені в аеропорт, одяг від трусів та інше обмундирування так само завозилося мною іншими волонтерами та друзями Кривоноса. Багато що у аеропорту було зроблено для оборони, чисто на авторитеті Кривоноса. Кривоносу дзвонило багато людей з питанням, яка потрібна допомога БУ, чи навіть нова цивільна куртка Кривоносу не була потрібна, це навіть смішно. Багато військових їздили радитися з Кривоносом, це були серйозні хлопці, але вони не мали такого досвіду та погляду, який має Кривонос. А тепер про харчування. Ні я, ні оборонці аеропорту не бачили службу тилу жодного дня оборони аеропорту. Харчування на дев'ятсот дорослих чоловіків забезпечили Київ Фуд Маркет, на яких вийшла через Яна Нгуєн, від котрого забирали в перші дні велику кількість їжі, навіть вигрібла в метро величезні сутки. Що робити Ченчо? Пекарня на Льва Толстого. Волонтери, котрі були поруч з аеропортом, мої волонтери-друзі, котрі телефонували мені оборонці аеропорту і просили привезти щось поїсти. Мені стало погано, тому що треба було годувати не одну і не три сотні дорослих чоловіків, хоча б один раз на день. Але ми впоралися, їжі було вдосталь, навіть котлети та пиріжки, які вони ж були смачні. За що я дякую Володимиру Корнієнко та його друзям. Завдяки Тетяні Олександрівні та її команді були смаколики, пиріжки, консерви, чай, кава, вологі серветки тощо. Я можу з гордістю сказати і застосувати ми, бо саме ми тоді вистояли разом. Кожен робив свою справу і це спрацювало. Я дякую всім, хто допоміг боронити аеропорт Києва, адже він неодмінно став би наступним після Аеропорту Гостомеля. В разі захоплення аеропорту ми би отримали бої в місті, величезне руйнування та велику кількість жертв серед киян. Звісно, відбилось би, але якою ціною? Сергій Кривонос Григорович, я дякую вам, що ви завжди думаєте наперед. Дякую, що завжди цінуєте кожне життя і будуєте оборону так, аби обійтися без жертв. Це ваш другий аеропорт і друге врятоване місто. Сподіваюся, третього не буде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.